Знову я вийшла з хати, бо гріх сидіти сьогодні. Ну, трішечки прохолодно, але я відпочила. Вийшла з хати подивитися, як тут у мене водичка. Вже водичка не тече, значить, вже витекла уся з діжки стоїть. Ось, може, ще стече та, що залишилась. Острівець мій плаває. Бачите, скільки там, ну, сантиметрів 20. Тут у мене вище, а там нижче. Мені треба, щоб плівка натягнулася гарненько. Ось. Гляньте, ялівець який. Це ялівець скельний, оцей з жовтими вставочками. Скельний Blue Star, здається. Підождіть, ні. Я згадаю, підпишу в коментарях. Silver Star. О, Silver Star, так. Кунінгамія моя все-таки здохла. Ось вона зараз. Я візьму оцю паличку, буду показувати, бо у мене пальці криві. Ось вона, моя кунінгамія. Ось все. Це вже другий екземпляр у мене. Ну, не пішли вони, все, більше не буду купувати. Оцей ялівець щось у мене також пропадає. Він якийсь не того. Тисик, це я сама його посадила сюди. Гляньте, які тюльпанчики. Бачите, які носики повитикалися. Калину треба постригти. Це в мене горець баджуанський. Гарна рослина. Він сам по собі росте, тільки поливаю його зрідка і все. Молодилки, які гарні. Ось вони мені дуже подобаються взимку. Вони такого кольору різнобарвного. А цей, подивіться, який седум. Якийсь такий бусковий. Ой, ну, взагалі таке все гарне. І ось оцей ось у шляпі у мегре росте. Бачите? Також такий. Це, здається, відігнутий. Якось так він називається. Пуаро мій стоїть. Ось він, пуаро. Ялинка. Це звичайна ялинка, не сортова. Це моя остання спроба виростити ялинку. Правда, в мене ось іще ялинка росте маленька. То коніка. Магонія. Гляньте, яка магонія. Гарна червона. Ой, вона вже й на цвіт викинула. Ну, надо ж тобі. Ну, оце ж, бачите?
Це така аронія. Я так і не зірвала її, цю аронію. Зламали мою балеринку. Коти бігали, гляньте. Ноги їй відламали. Ай-яй-яй. Така гарна, я так нею пишалася. Це брабант. Хоч я купувала її як смарагд, але це брабант, це точно. А це смарагд. Воно видно по щільності. Це мій французький куточок. Оце ж, бачите, ось пуаро, мегре. Це такий закуток маленький. Осока. Не пам'ятаю, яка назва. Ну, гарно вона пережила зиму. Мої, о, кицюня. Кичка. Кс-кс-кс. Ось такі. Ось такі оченятка гарні. Ось чобіток також молодилки перезимували. Ось, але у мене живучки. Тут у мене було 4 сорти живучки. І всі вони пропали. Але треба надягти окуляр та подивитись з окулярами. Та ні, наче не бачу я її тут. 4 сорти тут були. Оцей гарний крістата. Дуже гарний. Оця має бути помаранчева молодилко, але вони зараз майже усі. Ой, яке червонясте. Це ред. Здається, це ред. Якийсь ред. Не знаю, якийсь ред. Ось мої, також мої ці. Ну, що я оце витворяю? Ось чайник, ось будиночок. І в рибці також гарно перезимувала. Андора варієгата дав нові прирости. Бачите? Це молоденькі прирости. Вони ростуть взимку. Оцю тую буду звідси прибирати. Вона мені тут не подобається, але куди її посадити, в мене проблема. З нею в мене, з туями в мене взагалі проблема. А цей, мабуть, помер. Це я з Миколаєва привезла. Він 78 гривень коштував. Ну, він ще не зовсім помер, там ще зелененьке, хай ще сидить. А ці по 130, це також з Миколаєва. Це в першу поїздку я привезла ось оцей і ось оцей. Вони живі, вони гарні. Тюльпанчики вже й листячко розкрило. Ну, куди ти поспішаєш? Бересклет дуже гарні. Бруслина. Ось. Але ви подивіться на оцей ялівець. Лайм Глоу. Який він. Ну, бузок тобі. Ну, бузок, ні, навіть не бузок. Буряк. Я вам скажу, буряк.
Такий із рожевими прожилками, ото, знаєте, такий бурячок є? Оце точно. Сніжно-ягідний. Подивіться, який він гарнюня. Невибагливий, зовсім невибаглива рослинка. Росте собі і цвіте. Бузина стоїть із листочками. Ну, ви бачите? І це в мене бересклет, і це ось у мене бересклет. Ось тюльпанчики. Мені треба оце поприбирати, мабуть, каміння, бо тут у мене, ось, бачите, гіацинтики, мабуть, десь під камінням мають бути. Ой, який повзе. І це мої друзі. У мене мають бути гіацинти тут. А я каміння положила. Ой, поклала, ні, не видно нічого. Кажуть, слизні, бачите, немає нічого. Ні, жодного немає. У мене тут багато гіацинтів має бути, але я пізніше пройдуся по цій клумбочці і попіднімаю каміння. Я оце кладу камінчики, щоб зручно було ходити. Розумієте? Оце мені. Армерія. Зелененька стоїть, гарненька. Це туєчка з насіннячка. Бачите, маленька. Також маленька. Коли вона виросте, Бог його знає. Але колись же вона виросте. Це лідійський, оцей міленький. Це седум лідійський. А це чи душиця, чи котовник. Бачите, він. Я його постригла пізно вже. Десь, мабуть, в січні чи в грудні я його постригла. Зрізала оце. Поставила в хаті на живцювала, але він щось не йде. А цей ось росте в землі. Оце. Ой, гляньте, як багато. Прям ціла сімейка. А, ось, бачите. Що це? Конвалії чи що це таке? Вже й розцвів один. Одна квіточка вже й розцвіла. Це шлягер. Дуже гарний ялівець. Дуже гарний. Шлягер прибережний ялівець. Це пенстемон. Тоже, вон, бачите, росте. Подивіться. Ось це я не зрізала. Навесні зріжу та, може, заживцюю. Хай ще трошки полежить. І ось у мене ще. Це, мабуть, гіацинт. Ото. Ото, бачите? Гіацинт. Оця троянда, мабуть, пропаде. Це в мене фіолетова, майже така темна, майже блакитна троянда. Шкода буде, вона мені так подобається. Ось іще одна ялинка в мене, щось вона мені не подобається, я її проливала.
Фундазолом. І ще пролю, бо вона ось також, бачите, пішло. Оце, мабуть, грибок, мені здається. Оце на ялинці не має бути такого кольору. Ну і ще одна ялинка в мене, я вам покажу вже. І ось Lime Glow. Ото я показувала. І ось ще один Lime Glow, бачите. Цей рожевіший, він світліший, ніж той, той темніший. Оцю тую також треба пересадити, ну, але це буде навесні. Це аурея. Сантоліна гарна. Дуже гарна, рекомендую Сантоліну. А, ялинка. Ось вона також у мене починає пропадати, я її пообрізала. Вона також, бачите, якась вона бускова. Не знаю, мені все. Я з ялинками більше не буду зв'язуватися. Так само, як і з туями. Ви подивіться на це диво. Горох. <laughs> Горох. Це я восени розкидувала, це кипарисовик, розкидала горох, половинки. У мене завелися там жучки, і я викинула, це ж фосфор, і я викинула. Город посіяла, засіяла половинками. Арманді сосенка, яка гарнюня. Ой, вже 10 хвилин і 40 ага, секунд. Так, ну все буду, сонечко вийшло. Ну, я сьогодні вже показувала своє озеро. Карі ось також. Я пересадила його пізно восени, і він гарненький. Навесні буду оце обрізати, також хочу поживцювати. Ну, ось там у мене стоять мої клени японські, оце замотані. Це жовта Gold Smaragd. Оце, бачите, ось я показую на неї одна і он друга. Смарагди також я за смарагдами. Уже все, я з туями закінчила. Барбариси оце з саду Буковини, я не знаю, підуть вони чи не підуть. Вони прийшли без горщиків. І отакі сухі, не знаю, подивлюся. Так, ну поки що все. Ой, вже 11 хвилин.